Привіт усім! Сьогодні ми живемо неймовірно зайнятим життям, чи не так? Нескінченна конкуренція, непевне майбутнє та потік інформації, тиск на роботі, економічна тривога, конфлікти у стосунках – усе це міцно стискає нас, немов невидимі вороги. Так само, як і слуга Єлисея в Біблії. Одного ранку, коли арамійське військо оточило місто, слуга побачив лише гігантського ворога і, охоплений жахом, просто сів. Його зір був повністю заблокований, 2 Царів 6 годин 15 хвилин. Сьогодні ми не надто відрізняємося. Звіти говорять, що понад 60% молодого покоління страждає від нестабільності роботи та постійної культури порівняння. Ми женемося за видимим успіхом, грошима та визнанням, втрачаючи те, що справді важливе, і наше життя часто потрапляє в пастку тривоги та страху, тому що наші очі закриті. Уся ця тривога та розриви у стосунках насправді починаються з духовної пов'язки на очах, прихованої глибоко всередині нас. Через цю пов'язку ми не знаходимо тривалого задоволення, скільки б не досягали успіху, і не можемо вирішити основний страх перед смертю та відчаєм. Щоб вирішити цю основну проблему, на землю прийшов той, хто значно більший і могутніший за те вогняне воєнство, яке на мить побачив Єлисей. Ця особа – Ісус Христос. Ісус прийшов не з тимчасовим рішенням. Він прийшов, щоб безпосередньо протистояти нашим найбільшим ворогам – гріху та вічній смерті. Він заплатив повну ціну на хресті та, воскреснувши, повністю розбив усі наші духовні пов'язки та страхи. Коли ми оновлюємо свій зір в Ісусі Христі, ми більше не живемо життям, коли мусимо тривожно покладатися на власні сили. Натомість ми бачимо вічний спокій і надію, які здобуваємо в переможному Христі. Людина, чиї нові очі відкриті, отримує силу відповідати на світові проблеми та біль, навіть на ті, що її турбують, прощенням і добротою замість ненависті, так само, як Єлисей нагодував і відпустив вороже військо, 22, 23 ст. Причина, чому невдачі на роботі або рани у стосунках більше не можуть нас розчавити, полягає в тому, що наша основна цінність і надія міцно закріплені на непохитній основі Ісуса Христа. Сьогодні зніміть завісу тривоги та страху, що закриває ваші очі. Прийміть це дивовижне нове бачення, яке пропонується не вашою силою, а лише Ісусом Христом. У той момент, коли ви запросите Його в центр свого життя, навіть якщо світ перед вашими очима залишиться незмінним, невидима, всепереможна надія Бога, який з вами, покриє все ваше життя. Прямо зараз ухопіться за цю надію і бажайте відчути справжню свободу, яка перемагає тривогу.